Загублені тіні війни, частина перша, привиди минулого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Східний фронт. Війна, як невблаганний монстр, поглинула все на своєму шляху. У маленькому селі, загубленому серед лісів і полів, жив старий чоловік на ім'я Микола. Його обличчя, зморшкувате від часу та пережитих страждань, зберігало в собі безліч історій. Він був колишнім солдатом, який брав участь у битвах під Сталінградом. Кожна рана на його тілі нагадувала про те, що він пережив, а кожен шрам про тих, хто залишився в минулому. Микола часто блукав лісами, згадуючи свого друга Петра. Разом вони пройшли через пекло війни, разом сміялися і плакали, але тепер Петро залишився в минулому, загинувши в одній із битв. Кожен раз, коли Микола проходив повз стару церкву на околиці села, його серце наповнювалося сумом. Ця церква була свідком багатьох трагедій і тепер стояла покинутою, з розбитими вікнами та облізлою фарбою. Частина друга. Темна ніч однієї холодної осінньої ночі, коли вітер завивав серед дерев, Микола вирішив від, відвідати церкву. Він взяв із собою стару лампу, її м'яке світло пробивалося крізь темряву, освітлюючи його шлях. Коли він наблизився до церкви, відчув незрозуміле трепетання всередині. Двері церкви були напіввідчинені, і він почув тихий шепіт, що лунало зсередини. Зайшовши всередину, Микола побачив стару книгу священика на столі. Книга була заповнена записами про жахи війни, про загиблих солдатів і їхні незавершені справи. Він почав читати вголос. У цій церкві багато душ знайшли спокій, але деякі залишилися тут, чекаючи на прощення. Серце Миколи забилося частіше. Чи могла це бути правда? Чи могли душі загиблих дійсно залишитися тут? Частина третя. Зустріч з минулим. Раптом з-за стін почулись кроки. Микола обернувся і побачив постать. Це була тінь Петра із порожніми очима та легкою шрамом. Микола не міг повірити своїм очам. «Петре?» – прошепотів він, його голос тремтів від емоцій. «Я не можу піти», – відповів Петро, його голос звучав глухо. «Вони не дали мені спокою. Я залишився тут через те, що не можу забути». Микола відчув важкість у серці. Він знав, що багато солдатів не змогли знайти спокій через те, що їхні душі були переповнені гнівом і болем. «Ти повинен знайти спосіб звільнитися», – сказав Микола, намагаючись зрозуміти, як допомогти своєму другові. «Можливо, нам потрібно згадати тих, хто загинув разом з нами». Петро кивнув, але його очі залишалися сумними.
Частина четверта. Кульмінація. Разом вони вирушили до місця бою, до окопів, де колись пролилася ріка крові. Ніч була темною і тихою, тільки вітер шепотів серед дерев. Микола відчував страх і тривогу, але також і рішучість. Вони дісталися до місця, де колись стояли їхні солдатські позиції. «Це було тут», – сказав Микола, вказуючи на землю. «Тут ми сміялися і плакали разом». Він почав молитися за душі загиблих. «Господи, прийми їх у своє царство, пробачте один одному». Петро стояв поруч з ним, і раптом навколо них почали з'являтися тіні солдатів, молодих чоловіків із закривавленими обличчями та порожніми очима. Вони дивилися на Миколу з надією та страхом. «Ми не можемо йти далі», – шептали вони. Микола відчував їхній біль. «Ви не забуті, пробачте один одному, ви заслуговуєте на спокій». Він підняв руки до неба і закликав усіх загиблих знайти мир у своїх серцях. Частина п'ята. Розв'язка. Тіні почали тягнути до себе Миколу. Петро усміхнувся. «Тепер я можу йти, дякую тобі». І в той момент він зник у світлі, його обличчя стало спокійним і щасливим. Микола повернувся до села з новим розумінням. Він став хранителем пам'яті про тих, кого, хто пішов. Його серце було важким від втрат, але водночас легким від усвідомлення того, що він допоміг своїм товаришам знайти спокій. Епілог. Пам'ять та зцілення. У селі настала весна. Микола організував пам'ятну службу для загиблих солдатів. Він запросив всіх жителів села зібратися біля церкви. Люди прийшли з квітами та свічками. Микола стояв перед ними і ділився своїм досвідом. Кожен з нас має пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ми повинні прощати один одному і знаходити сили жити далі. Слова Миколи заполонили серця людей. Вони згадували своїх близьких і друзів, які загинули на війні. Усі разом вони запалили свічки у пам'ять про загиблих і молилися за їхні душі. Ця ніч стала символом.